Наші вітання вам з України, шановні друзі. І сьогодні поговоримо про корисні вправи.
Про те, чому ж ми можемо зростати в одній родині, вчитися в одному учбовому закладі, перебувати в одній церкві і мати зовсім різний результат свого життя. І науковці це пояснюють, що людина, вона складається з енергетичних хвиль. Як Біблія давно про це говорить, що людина – це дух, душа і тіло.
Часто люди не можуть зрозуміти, що ж воно таке, їхня душа. Вони кажуть, ну якби є, а що воно, як його впізнати? І це дуже просто. Душа – це наш розум і наші почуття.
Рішення як наслідок наших почуттів і є справжні ми. Це і є складова людини. Вибір нашої душі, він впливає на наше тіло, на наше ДНК. І це передається в спадковість. Людина, коли народжується, має два типи ДНК. Власний код, непошкоджений, ідеальний, без якого б не вижила, і ДНК спадкове від батьків. І тільки з власної волі людина може або відімкнути це ДНК і, як зазвичай можуть помічати лікарі і схиляти, це у вас спадкове, або, зробивши правильний вибір, залишити їх навічно замкненими і створити нові спадкові ДНК, чисті, божественні, які збудовані на Божому Слові. Тому що весь Всесвіт і людина також налаштовані на Бога і слухняні Божому Слову, яким все і створене. І коли є з'єднання з Божим Словом, тоді все працює гармонійно. А коли немає цього божественного з'єднання, тоді є розбалансування. І від цього розбалансування і приходять проблеми, хвороби і вся ота негативна спадковість. І щоб виправити це, нам і потрібно Боже Слово. І для того, щоб прийняти Боже Слово, в наше життя посилає Господь сіячів Божого Слова. Ми або приймаємо їх, або не приймаємо. Ми або вибираємо створювати нове ДНК, новий код свого єства, або перебувати в хворобах і прокляттях. Тому що там, де немає Слова Божого, там панує диявол. І як ми вже зрозуміли, що душа – це наш розум, ми можемо протестувати свій розум, що в ньому знаходиться. І науковці довели, що на поверхні
нашого розуму трапляються 2-3 думки, які ми з легкістю можемо відстежити. Просто звернути увагу, а про що ми в цей час думаємо. Чи ці думки від Бога, чи ці думки від лукавого. Звісно, в тих думках, які від лукавого, треба каятися, і їх треба позбуватися, опускаючи в свій розум Думки божественного характеру з приводу Слова Божого, з приводу волі Божої, з приводу порятунку душ людських і, звісно, з приводу поширення благої звістки Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Всі інші думки явно нам не на користь, оскільки фокус на земне – це вже не про Боже.
І віддаючи на хрест те, що суперечить Слову Божому, ми звідти можемо взяти те, що буде нас збудовувати, з'єднувати з Господом. І на кожну думку, на кожне хвилювання, на кожне прокляття, на кожне негаразди в Слові Божому є відповідь протилежна. І стверджуючи і пророщуючи цю відповідь, це слово в своєму розумі, ми змінюємо свою свідомість і тим самим змінюємо свій матеріальний світ і те, що нас оточує. Тому благословляємо кожного на вивчення Слова Божого і запрошуємо приєднатися до міжнародної місії Слово Боже, підписавшись на телеграм-канал докторів теології Салтаненко. Посилання буде в описі.
Нехай Господь поблагословить вас.